В Україні заговорили про продуктовий ажіотаж. Люди почали оптом скуповувати основні продукти – цукор, крупи та борошно. Економісти заспокоюють, дорожнечі не буде, просто в країні штучно нагнітають ситуацію. Чого чекати прикарпатцям, дізнавалась Ольга Гриців.
Йдемо на один із місцевих продуктових ринків. Продавці кажуть, цінова політика на бакалію залишилась практично незмінною. В середньому один кілограм муки коштує від трьох п'ятдесяти до чотирьох гривень, рис від семи п'ятдесяти до восьми, гречка близько восьми. Також продавці кажуть, ціна може залежати від якості продукту. У продуктовій лавці Андрія асортимент чималий. Чоловік каже, ніякого ажіотажу не спостерігав. Люди масово не скуповують ні гречку, ні рис, ні борошно.
Ну, а ажіотажу як такого на сьогоднішній день немає, щоб люди там скупляли. Ну, обично беруть як все. Я би не сказав, що дуже скупляють масово щось. Такого немає.
Те саме нам сказали й інші продавці, ажіотажу немає, ціни не зростають.
Ні, люди так як купляли, так і купляють. Ціни не збільшуються. Там десь щось на двадцять п'ять копійок, більше, менше. А так то взагалі то ціни не збільшуються.
Я би не сказав, що. Так, купляють все, а так, щоб ажіотажу ніякого я не бачу тут. Більшість беруть так, як, як брали. Такі продукти основні, рис, гречка. То.
Якщо продавці радо ділились інформацією, покупці говорити на камеру не захотіли, чи то боялись, чи сказати нічого.
Я думаю, що тільки імпортні мають, ті, що за долари купуються, дорожчати, а свої продукти їх отак навалом. Чого це вони дорожчають? Я цього не розумію.
Експерти кажуть, панікувати не потрібно, якщо ціни зростатимуть, то тільки на закордонні продукти.
Стосовно продуктового набору соціальних продуктів, товарів широкого вжитку, продуктів харчування, тут треба сказати, що тут ціни зростатимуть, якщо і зростатимуть, то дуже поволо. Хіба що в межах того, як зростає, скажімо, вартість пального, відповідно витрат на транспортування товарів до споживача. Інше питання щодо імпортних товарів. Тут уже мова йде про те, що в зв'язку з курсовими коливаннями можливо зростання цін більш суттєве.
Чиновники заспокоюють, наразі панікувати не потрібно, ціни на соціальні продукти зростати не будуть. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.